У суботу, двадцятого квітня, в рамках робочого візиту до Чернівецької області, міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький ознайомився з ходом будівельних робіт на спорудженні Дністровської гідроакумулюючої електростанції, оглянув підземний комплекс та водоводи, верхню водойму акумулюючої станції, після чого провів засідання оперативного штабу з будівництва першої черги Дністровської ГАЕС у складі трьох гідроагрегатів. На засіданні були присутні представники обласної та місцевої влади, керівництво ПАТ «Укргідроенерго» та філії дирекції з будівництва Дністровської ГАЕС, консорціуму ен ве о «Укргідроенергобуд», субпідрядних та проектних організацій. Під час засідання штабу Едуард Ставицький наголосив.
Будівництво Дністровської ГАЕС є одним з найбільших капіталоємких інфраструктурних об'єктів України, як за масштабами будівельних робіт, так і за обсягами фінансування. Крім цього, реалізація даного проєкту яскраво демонструє рівень технологій, який може сьогодні запропонувати наша держава. Проєкт підтримується на найвищому державному рівні, а саме Президентом України та урядом України. Слід зазначити позитивні соціальні аспекти, а саме це будівництво Укргідроенерго в Сокирянах будинку культури та сто чотирнадцятиквартирний житловий будинок у Новодністровську. Першочерговим завданням, яке на сьогодні стоїть перед Укргідроенерго, є пуск другого гідроагрегату. Міністерство, в свою чергу, готове і надалі докладати максимальних зусиль для завершення будівництва станції та забезпечення фінансування в повному обсязі. Впевнений, що компанія зробить все можливе, аби виконати це завдання своєчасно, а Україна отримає додаткові потужності в енергетиці.
Серед першочергових завдань у дві тисячі тринадцятому році разом з пуском другого агрегату Дністровської ГАЕС є також завершення будівництва верхньої водойми до відмітки двісті тридцять один і п'ять метра. Міністр Едуард Ставицький разом з генеральним директором ПАТ «Укргідроенерго» Ігорем Сиротою та головами Чернівецької обласної державної адміністрації Михайлом Папієвим та Сокирянської районної державної адміністрації Василем Козаком побував на будівельному майданчику будинку культури, будівництво якого більше як двадцять років було припинено. Відтак посадовці відвідали районну лікарню, поспілкувалися з медичним персоналом, взяли участь у прес-конференції. Подаємо фрагмент інтерв'ю, яке вони дали журналістам телерадіоорганізації «Сокиряни» та журналістам інших засобів масової інформації.
В цьому році, двадцять другого грудня, ми маємо здати другий блок і приступити. Воно і так йде, але за планом і третій блок. Ми потужно приймемося і до п'ятнадцятого року першого кварталу здамо третій. Тобто, а перша черга взагалі закриється у нас в п'ятнадцятому році. І ми були тільки що на об'єкті будинку культури, який ми здамо також, як заплановано. І впевнений в тому, що все, що ми намітили в соціальній сфері, буде виконано.
Відтак, міністр побував на будівництві ста чотирнадцятиквартирного житлового будинку у місті Новодністровськ, взяв участь у посадці зелених насаджень, присвяченій до Дня довкілля.